Так. Всім привіт! Мене звати Ira Shakti, я психолог, психотерапевт, вчитель кундаліні-йоги і медитації. Зараз ми в цьому відео розберемо всі складові, чому я не худну, чому тіло пливе, чому тіло бунтує, якщо навіть ви слідкуєте за калоріями, за дієтою, займаєтесь спортом, але зовнішній вигляд вас не задовільняє. Ми сьогодні розберемо з психологічної, енергетичної, фізіологічної точки зору і зберемо все це докупи. І почнемо з чакр. Як би мовити, да, чому чакри впливають на наш зовнішній вигляд? Тому що чакри, кожна чакра, сім чакр – це наші ендокринні залози, да, наші наднирники, яєчники, підшлункова, вилочкова залоза або тімус, наша щитовидна, і в голові у нас шишковидна залоза, гіпофіз, гіпоталамус. Це все утворює наш гормональний коктейль. І ми знаємо, що наша зовнішність – це жіноча, продукт, життя, <laughs> продукт нашої гормональної системи. І чакри – це е, енергія, всі знають. А гормони – це чиста енергія. Тобто чакра, на кожній чакрі є гормональний ендокринний орган, який і створює цей енергетичний згусток. Також на кожній чакрі знаходиться згусток нервових закінчень, тобто нервових каналів. І, звичайно, як ендокринна залоза, вона окутана купою нервових закінчень. І от гормони – це чиста енергія. А потім нервова система, яка створює оцей настрій навкруги нашого ендокринного органу. Тому чакра – це як енергетика, як хмара, в якій це все лежить. Наприклад, ми маємо електромагнітне поле навколо нашого тіла, як аура. І ми, <laughs> наше тіло, вже як ендокринний орган в цій великій чакрі у нас маленька чакра. <clears throat> Тому наша енергетика напряму залежить, як ми виглядаємо. Кожна чакра – це також ем, різний, а, різна сфера нашого життя, можна сказати так. І розберемось з гормональних зараз наших проблем. Тому емоції певні запускають дисбаланс в ендокринному органі, да, що психосоматика і називається, і пройдемо швиденько. Всі, по-перше, знаємо, що зараз щось лі- лі- летить на мене. Можливо, ігуана якась злетить. <laughs> Теж можливо, буває таке тут. Так от, всі ми знаємо, що емоції впливають на нашу вагу, да? Що вага психосоматично – це прям захист, це стрес, це якийсь ем, не бажання віддавати, чи хочеться спрятатись. Але що з цим робити, ми теж будемо розбиратись. Так от, давайте пройдемося по нашим гормонам, всім ендокринним органам, і які емоції блокують якраз цей центр. Я буду назвати чакра, це чакра – це згусток а, певного ендокринного органа, нервової системи і а, теми, тематики, яку ми проживаємо. Наприклад, перша чакра, коренева чакра, це наші наднирники, це нервові закінчення там, і це страхи, в першу чергу, страх виживання, а, страх а, а, безпеки, а, це завжди підвищений кортизол. Якраз дякуючи війні, у всіх просто ця чакра вдребезги, можна сказати, це просто повна руйнація опори. Тобто коренева чакра – це наша опора, легко запам'ятати. Я навіть вже є такий симптом втомлені наднирники, тому що постійно людина перебуває в стані кортизолового а, такого оп'яніння. І що а, небезпечно, що наші жіночі органи, жіночі органи, а, наші яєчники виробляють два тижні <laughs> а, наш м, статеві гормони, естроген, і інші два тижні у нас виробляють наднирники. А наднирники не можуть виробляти одночасно кортизол і одночасно естроген. Тому приходить ранішня менопауза, і ми так, на жаль, часто це зараз зустрічаємо, як жінка начебто всихається. Тому що ми, наше жіноче тіло не може бути в стресі і в репродуктивній, пахнущій, квітучому стані одночасно, або в стресі, або <laughs> в квітучому стані. Тому, звичайно, якщо постійно перебуваємо в стресі, ми старіємо і засихаємо, можна сказати. Далі йдуть яєчники, другий центр, це у нас відразу іде затримка ваги. Звичайно, так що перший центр, він утримує воду, утримує кортизол завжди утримує воду, створюється целюліт, утримує вагу, щоб захищатись. Другий центр – це вже затримка через пригнічену жіночність, тобто не відчува... не відчуття себе жінкою, неможливість розслабитись, не подобаємося собі, да, ми кажемо, низька самооцінка. Це все починає стресувати яєчники, і вони теж не працюють і тримають воду, тримають вагу, і немає задоволення, і тут починає народжуватись ер ха пе, да, харчовий розлад.
Починається заїдання, запивання, і це, звичайно, да, неможливо зупинитись. Хочеться собі дати, тому що це чакра радості, якусь радість через їжу. Тому йде дисбаланс по другій чакрі. Далі йдемо, третя чакра. Тут же підшлункова, у нас включаються проблеми з інсуліном, а підшлункова його регулює, і тут у нас проблеми з інсуліном, з метаболізмом, він може замідлятись, інсулін скаче, теж дає нам, може, непомірний апетит або просто високий інсулін не дає схуднення, звичайно. А наші органи детоксикації починають погано працювати. А, відсутність енергії, тут іде злив повністю енергії, тобто вже ці три чакри основні, що тримають вагу, порушується внутрішня, а, тут іде стресується все, жовчний стресується, кишківник стресується, погана детоксикація, що а, дає низьку енергію, целюлітність, поганий колір обличчя, незадоволення, звичайно, собою, низьку енергію, низьке лібідо, а, поганий настрій. І це як сніговий такий ком починає накручуватись. Долі, далі йдемо все ж таки тимус, у нас вилочкова залоза, тут вже серцева енергія, а тут, коли багато стресу по емоціям, щось сталося, якесь горе, якась емоційна, навіть подивились новини, це все відчувається в серці, це все відбивається а, на любові до себе, на ставлення до себе, ставлення до світу. Теж ми пригнічуємось від цього всього, якщо ми не працюємо над очищенням нашого емоційного стану. І тут е, якраз оця е, залоза, вона вже доказана, що вона з віком всихається, але вона відповідає за нову, е, на відновлення росту і за молодість якраз. Далі йдемо щитовидно. Найбільш, теж дуже багато всіх проблем з щитовидною залозою. Це порушується тут сон, порушується метаболізм, це якраз набряки обличчя, отут шия прям може впливти обличчя, це все проблеми з щитовидною. І тут у нас якраз ем, всі емоції, де у нас порушена комунікація, дуже важко себе заявити, проявити, сором, а, знову ж таки, знецінювання себе, комплекс самозванця, проблеми з комунікацією, і це все просто посилюється. Далі йдемо. У нас в голові гіпофіз, епіфіз. Це, знову-таки, теж сон, регуляція взагалі біоритмів, регуляція, тут регулюються всі гормональні органи, вся в цілому система.
Молодість, відновлення, ріст нових а, клітин, тобто повністю, повністю вся ця регуляція від, відбувається в голові. Тому, звичайно, коли ми не любимо себе, у нас стрес, можливо, у вас маленькі діти, а коли ми зажаті, не проявляємо себе, багато сорому, порушення ритмів, у нас страх, небезпека, у нас просто, ну, те, що проживають всі українці, давайте так. Да? А, якщо ми з цим не працюємо, звичайно, ніякої краси не бачите. Саме перше, що ми робимо, налагоджуємо детоксикацію, налагоджуємо гормональний баланс через теж е, зняття стресу з нервової системи. І <laughs> яке рішення? Кундаліні медитації, і вони працюють саме з диханням, з енергією, коли ми відновлюємо метаболічні процеси, розслаблюємо нервову систему і підтягується баланс гормональної системи, і реально а, час можна а, повернути назад. Відновлення тіла колосально швидке, відновлення енергії максимальне. Слідкуйте за анонсами, і також буде двадцять восьмого квітня відкритий клас кундаліні медитацій, де ми зможемо з вами попрактикувати разом. Займайте своє місце, тому що місця обмежені, і працюючи з чакрами, <laughs> да, можна сказати, з медитацією, з нашим психологічним гормональним станом, ваша молодість і краса буде як бонус, вирівняється. Тому я проти е, насильного підходу до себе, де ви знущаєтесь е, над собою через фізичні навантаження, голодовки. Ні, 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 це не допомагає, це е, створює ще більше стресу, ще більше напруження. А я хочу, щоб ваші очі блищали, я хочу, щоб ваша шкіра, волосся, краса, стрункість були природним шляхом від любові до себе, тому я вас чекаю на своїх практиках, тут трошечки сонечко ловлю. А, завжди є активне посилання на Телеграм, Інстаграм, тому будьте здорові, ось так чакри залежать, чакри впливають на нашу гормональну нервову систему. До зустрічі!